Привіт усім! Я Сергій Чайка, і сьогодні ми зібралися, щоб розглянути новинку від Honda – електричний автомобіль E N S один. Це один з найбільш очікуваних електромобілів цього року, і я радий розповісти про нього більше. У цьому відео ми розглянемо екстер'єр, інтер'єр, а також характеристики електродвигуна, коробки передач, ну ви зрозуміли, це жарт, а також ходові його якості. Першим пунктом в нашому списку є дизайн Honda E N S один. З огляду на те, що це електричний автомобіль, він має досить унікальний зовнішній вигляд. Хоча я вас обманюю, він дуже схожий на Porsche Cayenne ззаду, який здивує вас з першого погляду. Або не здивує, бо ви вже бачили Porsche Cayenne. Хе, фари виглядають як в хижака. Дивіться, вони гострі та довгі. Чудові фари, мені вони подобаються. Вони з'єднуються фальшпланкою. Фари світять далеко та кучно, оскільки це є лед лінзи. лед фари, які дають чітке та яскраве освітлення, вони також мають автоматичне регулювання світла, що забезпечує більш безпечну їзду вночі. У нас є тут кнопочка, вона відчиняє, і тут у нас є два зарядних порта. Один для швидкої зарядки і один для домашньої. Наступним пунктом я хочу виділити колеса. Вони мені дуже сподобались. Диски виглядають реально круто, змахують на мерседесовські диски, якщо хтось не, не помітив. Нащо щось придумувати, якщо можна взяти у Мерса і засунути в Honda? Супер. Крім того, вони дуже маневрені, що дозволяє автомобілю легко керуватися на дорозі. Honda пропонує великий вибір кольорів для зовнішнього вигляду автомобіля. Ви зможете обрати будь-який варіант, який підійде до вашого стилю та смаку. Окремо хотів би виділити ось ці лакові, типу захисні накладки над арками. Що? Лакові? Гля... Точніше, це глянець. Чорний глянець. Лаковий чорний глянець. Ви розумієте, що там це буквально там на декілька днів, а далі вони будуть просто м'ясо. Його по-любому треба в захисну плівку затягувати, щоб воно хоч трошки прожило. Якщо ви цього не зробите, я думаю, що це все буде перетворюватись у сколи, причому дуже швидко, подряпини і так далі, і так далі. Це не практично. Гарно? Так. Практично – ні. Передні двері в нас мають безключовий доступ. Задні, як ви бачите, не мають, оскільки вони відкриваються як Nissan Juke, як і Honda M N V та той автомобіль, який E N S прийшов замінити, оскільки M N V вже не випускається, бо є E N S один. Навіщо тоді M N V? Різниця всього дві-три тисячі доларів між цими автомобілями. А як ви бачите, це абсолютно новий автомобіль. Від M N V майже нічого не залишилось, тільки, наприклад, там натяки на фари. Все, які вони злизали, кажуть, того Порша.
Ну, нічого особливого, ручки нормальні, мені це подобається. Ця ручка мені не подобається. Я це говорив і говорю завжди. Дивіться на цей спойлер. Він реально круто вписується взагалі в весь екстер'єр. Це лед стоп. Вписаний реально круто. Він мені подобається. Єдине, у мене точно так же на Поршу є такий спойлер зверху. Не дуже зручно вимивати. Коли ти миєш автомобіль, це там все забивається, ти довго його вимиваєш, воно стікає. Це не дуже зручно, але це виглядає круто, і тому мені, в принципі, взагалі по барабану на це. Тим паче, я чаще миюся на мийках, там, де а, професійно мий, мийщик миє автомобіль. Ось. В принципі, по екстер'єру все. Наступним пунктом, що я хочу зазначити, це дуже-дуже комфортні і зручні сидіння. Сидушка в нас має підігрів, має перфорацію, але вентиляції вона не має. В попку холодом дути вам не буде, зрозуміло? Вони також мають можливість електрорегулювання, але тільки водійського сидіння. Передній пасажир може регулювати його тільки механічно. Екошкіра, до речі, дуже непоганої якості. Руль виглядає чудово, спортивно, кнопочки у нас механічні, що мені дуже подобається. Фірмовий знак Honda, це реально Honda. Це я вже його не можу назвати японо-китайцем, хоча так і є по суті, але тут чистий японець. Ти сідаєш в нього, ти розумієш, що ти в Хонді. І все натякає на це. Крім цього монітору, я вам говорю, це просто шикарний монітор. Тут безліч різних функцій. Виглядає він чудово, розрішення високе. Також передній монітор, який виступає в нас панелю приладів, також виглядає суперово. Мені він дуже-дуже зайшов. Вона поза конкуренцією, наприклад, з ай ді, любою моделлю ай ді три, ай ді чотири, ай ді шість, бо в них однаково вона виглядає. Там ми отримаємо маленький екранчик, тут великий чудовий екран, який можна налаштовувати під себе, знову ж таки. Ось, і чудового розрішення також. Двохзонний клімат-контроль, який, до речі, дуже комфортно винесений на е, інформаційний екран. Ось, він тут постійний, тобто він не забирається нікуди, він не зникає. Ми тут щось робимо собі на екрані, вибираємо другі е, якісь налаштування. Завжди клімат тут є. І це дуже круто. Це дуже круто. То, чого немає в ай ді. Сенсор працює реально круто. Немає ніяких зауважень до сенсора. Звикнете ви реально швидко до цього. Підігріви, як ми казали, вентиляції немає. Тут є і іонізація повітря, очищення повітря. Ось тому бомба. Бомба! Краще, ніж на айфоні, напевно, працює сенсор. <laughs> Мені подобається. Плюс. Великий жирний плюс. Honda E N S має дуже потужну та якісну аудіосистему, яка дозволяє насолоджуватись музикою під час їзди. Для мене, наприклад, це дуже важливо, оскільки всі автомобілі, які я вибираю, мають йти на гарній музиці. Honda E N S має новий комплекс безпеки, включаючи систему автоматичного гальмування, систему попередження про зіткнення та систему розпізнавання дорожніх знаків. Ці системи допомагають зменшити ризик виникнення аварії та забезпечити більш безпечну їзду. Також тут є парктроніки вкруг, є круїз адаптивний, є втримання поліс, чудова камера. І навіть не одна, а дві. Дві камери, про які ми говорили. Чудові камери. Про них я зараз окремо вам розповім. Тут є дві камери позаду. Якість реально гарна. Опа, Ваня протестував і дивіться. Друга камера відображається у склі заднього виду, яка є в салоні. Типу, заднє скло. Точніше, скло заднього вигляду – це і є камера. Прикольно? Дуже прикольно. Бачите, яка вона широка? Ну, аж того Nissan там бачите. Це реально круто. Зеркало заднього виду також можна вимкнути, і воно буде просто зеркало. Увімкнуло, це камера. Прикольно? Взагалі супер. Панорама. Двохзонна панорама, яка не відчиняється навіть на провітрювання. Передня шторка закривається просто механічно рукою. Задня у нас є е, в багажнику, я вам покажу далі. І можна частково закривати панораму, яка на другому ряді сидінь. Вона є, вона гарна, вона двохзонна, вона розділена і, в принципі, вона маленька, якщо порівнювати її з айдішками. Також хочеться додати, що матеріали реально круті. Тобто це не такі пластики, як в тому ж самому ем ен ві, такі як в ай ді. Тут реально все більш дорожче виглядає. Та на тактильність воно також краще відчувається. Чорний цей глянець – це просто треш. Це просто треш. Машина нова, а вона вже подряпана. Ви бачите це? Ну, ці всі автомобілі, які роблять з цим чорним глянцем тут. Хто ви? Хто ви? Ви їздите в цих автомобілях чи ні? Я розумію, що ви в них не їздите. Бо цей чорний глянець – це тупо треш. Я ненавиджу його тут. Дивіться, машина нова, машина з салону, вона вже вся подряпана. Кому це надо, я не знаю. Був би мат, був би пластик якийсь гарний, питань немає. Чорний глянець, це що ти, лакований, коротше, бред. Якщо ви хочете пити каву, і ви п'єте еспресо або американо, боюсь, що це незручно. Якщо ви возите нуль п'яту бутилочку, то можна, мабуть, якусь вузеньку півторашку можна засунути. Тоді також плюс, якщо кава, мінус. Або якщо ви п'єте еспресо або американо, зразу просіть таку трубочку, щоб, знаєте, це потягувати її звідти, бо рукою ви не зможете постійно доставати. Незручно. Ось. Підлокітник, підлокітник нормальний, на ньому немає що акцентувати увагу. Він є, плюс. Місця тут е- Не так багато, але щось кинути, там якісь е, два кіндера, сірники, я не знаю, пачку сигарет, якщо ви курите. Якщо ви курите, перестаньте курити, це, ну, ви ж розумієте, це дуже погано впливає на ваше здоров'я. Тому переставайте курити і кладіть кіндери в підстаканник. Також у E N S є бездротова станція. Ось. Там, до речі, є дві зарядочки ю ес бі сі, а також розетка на дванадцять вольт. До речі, дуже круто виглядає у E N S підсвітка. Ось ви її можете бачити. Ну що це? Не гарно, ви скажете? Це дуже гарно, особливо вночі ви їдете на дальню дистанцію. Ця підсвіточка налаштовується індивідуально під кожного водія, під ваш настрій, під музику, яку ви слухаєте. Коротше, це великий плюс. Підсвітка є. У двадцять третьому році немає підсвітки, все. Можете мені навіть не пропонувати цей автомобіль. Підсвітка є, далі продовжуємо розмову. Давайте пробіжимося по характеристикам. Honda E N S оснащена дуже потужним електродвигуном, який забезпечує максимальну швидкість та ефективність. Ємність батареї шістдесят вісім кіловат годин, що дає нам запас ходу на п'ятсот десять кілометрів. Це по заводу. Якщо будемо говорити про реальний, мінус десять відсотків отримує чотириста п'ятдесят кілометрів, на це ви уж точно можете розраховувати. Потужність двигуна двісті чотири кінських сили. Крутний момент триста десять ньютонометрів. Ми можемо дуже довго говорити про ходові якості, але що ж говорити, якщо це Honda. Вона дуже має міцну та надійну ходову, яка забезпечує максимальний комфорт та стійкість на дорозі. Салон E N S для задніх пасажирів це набагато краще, це навіть не порівняно з ем ен ві. По-перше, зручніше сидіння, це раз. По-друге, більше місця для ніг. Я зараз виставив сидіння після того, як сидів спереду. Тобто за водійським сидінням виставив під себе. Зараз я сів як пасажир ззаду. Мені, в принципі, нормально. Я можу, норм-, от ноги в мене нормально, в принципі, стоять. Метр дев'яносто зросту. Панорама виглядає супер. Немає давки мені е- від стелі. Я, ну, тобто, стеля не давить мені на голову. В ем ен ві вона мені давила, тут вона мені не давить. Тобто це набагато е, краще. Я тут не, в мене немає тут клаустрофобії. Там вона в мене вже з'являлася. Ще трошки, я би реально вже почав трусити, випустіть мене з цієї коробочки. Ось, тут цього немає. Повністю е, екошкіра затягнута е, е, сидіння переді мною. Там цього не було, там був ще пластик, тобто можна було собі натирати колінця, так, ну прикольна тема. Ну, типу, що ти з натертими колінами і так далі. Підсвітка. Підсвітка по приколу, вона, я казав, вона заходить, вона смакує в цьому автомобілі. Також є для Третя людина, та пристебнися, знаєш, тут так багато місця для тебе. Ось. Вона є, це круто. Ось. Що ще додали в E N S? Ми бачимо, воздуховоди є. Ага, ага. Тепер ви також будете насолоджуватись повітрям, яке буде дмухати на вас, або теплим, або холодним. Ага, класно, так? Супер. І дивіться, два ю ес бі-порта також є. Для підзарядки телефонів або других гаджетів. Зручно! М- Мені стидно, що я про це говорю взагалі, ви розумієте це? Мені стидно, в ем ен ві цього не було. А тепер дивіться на цей прикольчик. Тара-тара-тара, тара-тара-тара. Трошки рухається панелька, ну що ти зробиш? Ну, все-таки, ну, є трошки запах Китаю, але це зовсім трошечки, знаєте. А так, це японець. А що, японці дуже відрізнялися великою якістю по збірці? Ні. Тому, тому ми не будемо на цьому зациклюватись. За ці бабки автомобіль просто пушка. Я би його реально, е, я думаю, що я в майбутньому і візьму для дружини. Тільки не показуйте це дружині, будь ласка. Пропоную заглянути до багажника. Запригуйте. Воля. Електропривод. То, чого не було в ем ен ві. Багажник такий самий маленький, як і в ем ен ві. Невеличкий багажник. В принципі, більш ніж достатньо для того, щоб перевозити. Я, як завжди говорю, якщо тобі ж треба щось більше перевезти, ніж там свої декілька сумок твоєї дружини, то, будь ласка, найми собі бус грузовий і перевозь далі. Оп. Також навіть тут шторки. Це на задню панораму. Задній ряд панорами. Ось. Тут у нас є також зарядочка. Це у нас, я бачу, для накачки шин. Це для смазки шин. Також є домкратик. Тобто аварійний знак. Все є, все нормально. Ось. Якщо ми піднімемо, ми нічого там не побачимо. Немає там запаски. <laughs> Ось. В принципі, ось так він виглядає. Маємо таку маленьку шторочку. Все. В принципі, по багажнику все. Це все, що я маю для вас про новий електричний автомобіль Honda E N S один. Я сподіваюся, що цей огляд був корисним для вас та допоміг зробити вибір у покупці електрокара. Дякую, що ви переглянули цей огляд. Якщо ви маєте додаткові питання або коментарі, будь ласка, залишайте їх у коментарях нижче. Я буду радий почути ваші думки про цей електричний автомобіль. О, і чекайте, забув вам сказати, якщо сподобалось відео, поставте лайк та підписка на канал. Також, якщо вас цікавить автомобіль з США чи Китаю, посилання в описі під відео. Якщо вас цікавить автомобіль, переходьте на сайт, вас проконсультують та розкажуть про актуальні ціни. На все добре!